На Рівненщині прикордонники отримали нове житло. 21 працівник відділу прикордонної служби Луцького загону отримали квартири в новозбудованому будинку у Дубровиці. П'ятеро з них є учасники антитерористичної операції. Олександр та Надія охороняють державні кордони України вже 10 років. Обоє мають статус учасників бойових дій за вдалі операції на Сході. Надія розповідає, щоб отримати цю квартиру, потрібно було багато років стояти в черзі і зібрати чимало документів.
Плюс документи оформили, пакет документів, там же про склад сім'ї, залежить від того, що двоє дітей, одна дитина, скільки кімнат, так як у нас син є, да, всі умови розглядалися, яку надавати одну чи дво.
Ну, розглядали всі умови, які
Ну, і, звісно, пріоритет учасникам бойових дій надавався, того, що і в кого житла немає, то що зараз дуже дорого під найом житла, а так за комунальні, ну, як кажуть, враховувалися всі нюанси, як кажуть, сімейного положення.
Господиня хизується. У помешканні, яке вони отримали, є і газова плита, і сантехніка та усі лічильники. Решту ж необхідного подружжя прикупило самотужки.
Обоє, можна так сказати. Що чоловік, що я. Я так, штори, тюльки, <laughs> чоловік таке більш велике, щось форматне, то що більш в цьому розбирається, де краще, де. Ну, тут ще, звісно, ще треба меблі. Ну, з часом, з часом, з часом воно купиться, з часом. Чесно, навіть не надіялись, дуже задоволені.
Новий будинок для військовослужбовців звели за кошти Державної прикордонної служби України. Загальна вартість будівництва понад 7 мільйонів гривень. Зводили помешкання прикордонникам майже 5 років. Планували здати 12 квартир, видали удвічі більше.
Це гідне житло, в якому наші військовослужбовці можуть проживати і не думати про соціально-побутові умови, да, а зосередитись на виконанні завдань з охорони державного кордону. Хочу зазначити, що всього-навсього нам було виділено в минулому році на це всього-навсього 60 мільйонів гривень. От. На цей рік, незважаючи на певні труднощі з бюджетом, фінансуванням, да, нам виділила держава. От, і ми дякуємо президенту, уряду 200 мільйонів гривень для того, щоб ми могли побудувати житло.
З новосіллям прикордонників привітали голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук, його перший заступник Микола Драганчук та депутат Рівненської обласної ради Оксана Лозова. За словами Володимира Ковальчука, влада сьогодні приділяє першочергову увагу забезпеченню захисників України.
З боку обласної ради ми будемо всі програми докладати всіх зусиль в обласні програми, бюджет області для того, щоб наші захисники держави, наші прикордонники були найбільш забезпечені, найбільш почували себе більш захищеними, тому що вони – це захисники нашої держави. Завдяки їм Україна є захищеною.
Як зауважила депутат обласної ради Оксана Лозова, забезпечення наших захисників не житлом, а усім необхідним для їх родини – це одне з головних завдань держави.
Через те я дуже рада, що їх забезпечили житлом.
І ми готові їм допомагати в усьому, що потрібно, і з дітьми, і з родинами, і в перспективі. Тому що це дійсно те, за що ми боролися, і що ми сподіваємося буде в перспективі допомагати нашій державі в майбутньому. Тому що це дійсно ті люди, які стоять на захисті держави.
Місцевий священник освятив будинок та кожну домівку. Прикордонники дякують за власне житло і обіцяють ще краще захищати, працювати і берегти межі країни. Ярослава Зятик у ритмі подій.